Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі 24 каналу. Мене звати Юра Гаврищак, і зараз оглянемо останні актуальні новини станом на вечір п'ятниці, 20 червня. Але перед тим, як стартує наше спілкування, закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, бо так працюють алгоритми YouTube, і таким чином вони просуватимуть україномовний контент і паралельно витіснятимуть із YouTube про російські наративи. А їх тут відверто до хіба. Отже, до основних тем на сьогодні. Єрмак дратує адміністрацію Трампа. З'явилися відповідні інсайди від американської преси. Паралельно журналісти у Білому домі віднайшли начебто російську консерву, яка знаходиться на керівній посаді. І також обговоримо провал Петербурзького міжнародного економічного форуму, на якому настільки було нудно, що деякі персонажі просто засинали. Отже, до першої анонсованої теми. Нагадаю, що напередодні видання «Політіко» вийшло із інсайдами про те, що начебто голова Офісу президента України Андрій Єрмак викликає роздратування у представників адміністрації Дональда Трампа. Назва цього матеріалу «Вашингтону набрид Андрій Єрмак». І, власне, ця публікація побудована на розмовах із 14 людьми, а це помічники конгресменів, колишні американські та українські високопосадовці. І зрозуміло, що більшість опитаних спілкувалося із журналістами на правах анонімності. Власне, до змісту матеріалу. У ньому зазначається, що з моменту повномасштабного вторгнення Росії до України Єрмак регулярно відвідує Вашингтон і виступає посередником, медіатором у відносинах із президентом України. Однак багато хто начебто у Вашингтоні вважає голову Офісу президента необізнаним у питаннях американської політики, різким, цитую, і надмірно вимогливим до, власне, американських посадовців, а також загалом нездатним орієнтуватися у внутрішніх процесах вашингтонського істеблішменту. Деякі співрозмовники, спілкуючись із Політіко, також побоюються, що Єрмак свого часу не точно доносив позицію США до керівництва України. Один із тих, хто спілкувався із виданням і знайомий із взаємодією Єрмака з адміністрацією Трампа, описав його, цитую, як двопартійного подразника. Окрім цього, згадується і адміністрація Байдена та представники у цій статті, що вони також були начебто розчаровані Єрмаком, але приховували своє роздратування, зважаючи на надзвичайну ситуацію та ключову роль Вашингтона у зміцненні оборони України. Адміністрація Трампа та її представники в такої поступливості не виявляють, стверджує Політіко, і відкрито не йдуть на контакти із головою Офісу президента. І в цій самій статті згадується візит Єрмака на початку червня, організований в останній момент. І стверджується, що голова Офісу президента мав відверті труднощі із організацією цих самих зустрічей з високопосадовцями, які представляють адміністрацію Трампа.
Начебто прибув без чіткого плану, розповідає інсайдер, і відгуки тих, з ким він все-таки зустрівся, були наступними. Ми не знаємо, чому він тут. І за словами цього самого джерела, зустріч Єрмака з держсекретарем Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо була скасована в останній момент. Але згодом все ж таки вдалося зустрітися із американським дипломатом. Окрім цього, за словами людини, обізнаної із візитом цим червневим, глава адміністрації Трампа Сьюзі Уайлз змусила Єрмака чекати в Білому домі, а потім, в принципі, скасувала зустріч. А от офіс віце-президента Джей Ді Венса взагалі не відповів на прохання про персональну зустріч. Також в цьому матеріалі «Політико» йдеться про наступне, що люди, обізнані з відносинами Києва і США, охарактеризували взаємодію Єрмака з обома адміністраціями і Байдена, і Трампа такими словами: напружено і складно. І вони сказали, що Єрмак майже через 6 років після того, як став найближчим помічником Зеленського, все ще намагається орієнтуватися в коридорах влади у Вашингтоні. Зацитую, знову ж таки, слова одного із співрозмовників «Політико». Він вважав, наприклад, що угода про критично важливі мінерали була настільки важливою для Трампа, що в обмін на неї Україна отримає гарантії безпеки. І от ця людина, спілкуючись з «Політико», назвала таку думку Єрмака просто абсурдною. Ну, відверто, для нас, українців, це дуже хороша позиція вимагати за те, що ти здаєш, ну, не в неволю свої надра українські, вимагати гарантії безпеки. Бо, як бачимо, прописані в Будапештському меморандумі обіцянки захистити Україну зовсім не справдилися. Тому точно резонно вимагати такі гарантії, які просив Єрмак, спілкуючись із американськими посадовцями в червні. Окрім цього, повертаючись до цих інсайдів від «Політико», у приватних розмовах з однодумцями Єрмак звинувачував деяких чиновників адміністрації Трампа у тому, що вони є російськими агентами. Зокрема, йдеться про посланця Трампа на Близькому Сході Стіва Віткоффа, який, нагадаю, з часу другого пришестя Дональда Трампа до Овального кабінету вже 4 рази встиг зустрітися із Путіном. І от відверто, не знаю, у чому Єрмак не правий. Людина, яка постійно на контакті із терористом, кремлівським диктатором, і навіть не орієнтується і не орієнтувалася свого часу, які точно українські території знаходяться під російською окупацією, яка возить портрети Дональда Трампа, підроблені від Кремля, і, в принципі, компліментарно відгукується про російську окупацію, чим він не російський агент. Тому тут точно Єрмак правий. І нагадаю, що Віткофф свого часу зізнавався, що він вчився тонкощам дипломатії, надихаючись документалками зі стрімінгового сервісу Netflix. Отакі от профани знаходяться біля теперішнього президента Сполучених Штатів Америки.
Водночас, повертаючись до цієї статті Politico, особи, обізнані з відносинами між Вашингтоном та Києвом, а також прихильники України Вашингтону, побоюються, що напруженість, спричинена діями Єрмака, може швидко поширитися і підірвати позицію України у відносинах з найважливішими партнерами. Не знаю, куди вже більше підривати ці відносини, оскільки на контакти Дональд Трамп не йде, покидає саміти G7 у Канаді достроково і, в принципі, не хоче зустрічатися з українським президентом, а інколи в інфополі, а то й часто поводиться як адвокат Владіміра Путіна, а інколи і озвучує, як і Пєсков, розтлумачує його твердження. Зрозуміло, що диявол криється у деталях. І основне – це хто автор цієї статті. І їх двоє. Це політичний оглядач Джеймі Детмер та Енні Маккінон. І от якщо зайти на опис профайлу цієї журналістки, автора статті, то вона подається як досить авторитетна особа, колишня репортерка, яка працювала у десятках країнах Європи та на Близькому Сході. Попереднім місцем роботи Маккінон був авторитетний журнал Foreign Policy, де вона 6 років висвітлювала питання національної безпеки та розвідки США за часів адміністрації Трампа та Байдена. І що найцікавіше щодо біографії цієї особи, і найпримітніше, свою журналістську кар'єру вона розпочинала, працюючи у Москві, і йдеться в описі, що вона добре дуже володіє російською мовою. От звідки ноги ростуть цієї авторки статті, яка стверджує, що Єрмак псує відносини між Києвом та Вашингтоном, і на нього персонально роздратовані помічники Дональда Трампа. І, власне, щодо моєї особистої рефлексії на ці от інсайди від Politico, які наробили чимало галасу в українському інфополі і не лише. Моя особиста думка, що основна мета цієї статті – дискредитувати, в принципі, Київ, не лише Андрія Єрмака, не є його адвокатом, просто ділюся думками. Бо таке враження, що просто адміністрація Дональда Трампа перекладає відповідальність на Київ за те, що, в принципі, вона імпотентна і не може натиснути на Владимира Путіна, на кремлівський режим і змусити його сісти за стіл переговорів. Нагадаю, що під час передвиборної кампанії Трамп обіцяв завершити цю війну за 24 години. А згодом розповідав, що це, в принципі, не його конфлікт, це справа Байдена, і якби він був президентом, то Росія б не розпочала повномасштабного вторгнення проти України. І, в принципі, він не тисне ні санкційно, нічим на Путіна, а обрав тактику тиснути на слабшого, тобто на Україну, на нас. Але це моя от особиста думка, звідки з'явилися ці інсайдерські статті в американській пресі. І, друзі, до ще однієї інформації про те, що начебто американські журналісти віднайшли у Білому домі російську консерву. Йдеться про директора Білого дому із персоналу, і звати його Серхіо Горе. І от, як стверджує видання The New York Post, а це американський таблоїд, свого часу він не надав документи про власну біографію, необхідні для отримання постійного Допуску, перепрошую, до секретної інформації. Сам чиновник, до речі, який раніше мав прізвище Гороховський, називає своїм місцем народження Мальту. Однак знайомі Гора повідомили виданню «Dispatch», що він народився на території Радянського Союзу. А колишній співробітник The Washington Post навіть знайшов російську електронну пошту, в якій використовувався такий самий пароль, як і в скриньки Гора. Свого часу Гор не здав 100-сторінкову анкету, яку мають здавати всі посадові особи з доступом до секретної інформації. Власне, повідомляє про це New York Post, посилаючись на свої джерела у Білому домі. Форма включає у собі питання про місце народження, всі попередні місця проживання, закордонні контакти, а також членів сім'ї і, окрім цього, закордонне фінансування. І, незважаючи на те, що він не надав відповідного документу, Гор все одно тимчасово отримав доступ до тієї самої, перепрошую, секретної інформації, як і низка інших співробітників адміністрації Трампа. І от у Білому домі повідомили виданню, що Гор заповнив форму, але, власне, не повідомив, коли має намір її здати. І у розмові з таблоїдом відмовився, в принципі, називати місце свого народження, сказавши лише, що це не Росія, не Радянський Союз. Повертаючись до інсайдів і розслідування «Dispatch», є інформація, що Гор переїхав до Сполучених Штатів Америки із Мальти у 1999 році, згодом закінчив середню школу в передмісті Лос-Анджелеса, але от, власне, в навчальному закладі і на початку свого навчання в університеті Джорджа Вашингтона він, власне, носив прізвище Гороховський, яке пізніше просто скоротив до Гор. Йдеться у цій публікації. І ті, хто знають його особисто, стверджують от в розслідуванні «Dispatch», що він точно народився в Радянському Союзі, але водночас не називають точного міста обласного центру. Щодо цього персонажа, то чим відомий Серхіо Гор? У 2008 році він був молодшим співробітником Національного комітету Республіканської партії. Згодом працював із членами партії, також був співробітником Fox News, відомого телеканалу, який має прореспубліканські, протрампівські симпатії, і звідти вийшов такий персонаж, як Такер Карлсон, який тепер у своїх інтерв'ю поширює проросійські наративи. Повертаючись до Гора, у 2018 році він разом із сенатором Рендом Полом навіть літав до Росії на зустріч із представниками Ради Федерації. Як наблизився Гор до Дональда Трампа? Свого часу він познайомився із його сином Дональдом Трампом-молодшим, і разом вони заснували видавництво, яке після замаху на теперішнього президента Сполучених Штатів Америки випустило книгу «Врятуйте Америку». І нагадаю, що це саме зображення замахом свого часу Російський художник Ніка Сафонов просто скопіпейстив з пакистанського митця і через Віткофа передав цей портрет Дональду Трампу. Щодо Гора, то він свого часу відповідав за збір коштів під час передвиборної кампанії Дональда Трампа в 2020 році та заснував протрампівський суперкомітет політичних дій під час кампанії 2024-го, який, увага, витратив аж 72 мільйони доларів. Зрозуміло, що на кампанію, на те, аби Дональд Трамп вдруге прийшов до овального кабінету. І тепер, зайнявши посаду директора з персоналу Білого дому, Гор, нагадаю, вів тести на лояльність. І тепер має допуск до секретної інформації і при цьому, як от розповідається розслідування, приховує своє російське походження, а якщо бути точним, те, що він народився на території Радянського Союзу. Отакі от персонажі, як Гор і такі, як Стів Віткофф, начебто спецпредставник Трампа на Близькому Сході, зараз знаходяться в Білому домі, дотичні до нього, і такі люди нам розповідають, що нам робити в рамках російсько-української війни. І до ще однієї новини з'явилися деталі щодо так званого переговорного процесу у Стамбулі. Йдеться про другу зустріч, яка відбулася 2 червня у Туреччині. І ось моя колега Олена Ремовська поспілкувалася із легендарним українським дипломатом Сергієм Кислицею. А нагадаю, що на даний момент він обіймає посаду першого заступника міністра закордонних справ України і був членом української делегації на переговорах у Стамбулі. І от в інтерв'ю Суспільному дипломат розповів, що помічник Путіна Владимир Мединський під час другої зустрічі просто кричав на представників української делегації і проводив цілі лекції. За словами Кислиці, росіяни були набагато більш емоційнішими. Перед ними якраз, нагадаю, була операція «Павутина», розповідає Кислиця, яка відбулася 1 червня, і вона неабияк сплутала їм карти. А по-друге, каже Кислиця, вони наробили певні помилки під час першого Стамбула і між першою та другою зустрічами намагалися якось незручно це все виправити. І пояснює Кислиця, що під час другої зустрічі Мединський виголошував погрози, що серед членів української делегації можуть бути люди, які, можливо, втратять ще більше родичів на війні. І от зацитую шматок цього інтерв'ю Кислиці Суспільному і Олені Римовській. Між першим і другим Стамбулом Мединський та його родичі, як я розумію, опинилися на сайті «Миротворець». Ми приїжджаємо на другий Стамбул і серед іншого слухаємо, яка це ж ганьба, що Мединський потрапив до бази «Миротворця». І була ціла лекція, проповідь емоційна від помічника Путіна. І от пояснював Кислиця, що, по-перше, влада України і МЗС не має жодного відношення до сайту «Миротворець», а у відповідь Мединський перейшов на підвищений тон і почав дуже емоційно кричати. Мовляв, ви всі брехуни українці, перепрошую. Я сказав, що, пане Мединський, дайте, я вам нагадаю, що, по-перше, я не працюю ні на вас, ні на російський уряд, а тому давайте ви не будете на мене підвищувати голоси. І додав, що Кислиця додав, що думає, що тут серйозні переговори, а все це виглядає на якийсь совбез імені Небензі. Нагадаю, хто такий Василь Небензя. Це постійний представник Росії при ООН, при Радбезі ООН, який роками тиражує кремлівську пропаганду і на регулярній основі по-хамськи спілкується з представниками інших країн. А Кислиця точно із ним знайомий через ці самі засідання Радбезу ООН, бо протягом 5 років був постійним представником України при Організації Об'єднаних Націй з грудня 2019 по грудень 2024 року. Як бачимо, операція «Павутина» точно вивела із себе росіян і особисто Мединського, який просто дратується через те, що він потрапив до бази «Миротворець», до списку тих людей, які вважаються безпосередніми прямими ворогами української нації. І, друзі, до ще однієї анонсованої мною на початку нашого спілкування новини, до матеріалу на New York Times, яке на своїх сторінках підбиває підсумки Петербурзького економічного форуму. І стверджується, що ось цей от форум поховав надії на повернення західного бізнесу до Російської Федерації. В матеріалі йдеться, що, власне, Петербурзький економічний форум підбив межу під кількома місяцями очікувань, що західний бізнес все-таки повернеться до Російської Федерації після того, як покинув територію цього анклаву внаслідок нападу повномасштабного вторгнення на Україну. І йдеться про те, що Росія, яка відкинула американський план мирного врегулювання, не цікава ні великому іноземному бізнесу, ні великим економікам, у тому числі і з Азії. А очікування щодо повернення були породжені, нагадаю, несподіваним потеплінням російсько-американських відносин після другого пришестя Дональда Трампа до Білого дому. І от Кирило Дмитрієв, який був призначений Володимиром Путіном як основний переговорник з адміністрацією Дональда Трампа, який, нагадаю, став першим російським високопосадовцем, який після повномасштабного вторгнення приземлився на територію Сполучених Штатів Америки, і навіть заради цього з нього тимчасово зняли санкції, розповідав на всіх платформах, що от низка американських інвесторів, представників великого бізнесу, готові повернутися до Росії. І він стверджував, що от американські компанії можуть повернутися на ринок вже у другому кварталі 2025 року. Цю тему, власне, активно коментували російські високопосадовці.
І підхопили процензурні, профедеральні видання, які почали наперебір писати про реєстрацію західних компаній своїх брендів на території Російської Федерації. Насправді це все виявилось вигадками, пише The New York Times. І от стверджується, що великі американські інвестори не приїхали на Петербурзький економічний форум, не зважаючи на кілька розмов телефонних між Владимиром Путіном та Дональдом Трампом. Водночас йдеться в матеріалі, що сесія Росія-США, заявлена як присвячена визначенню спільних інтересів та формулюванню довгострокових партнерських відносин, була відкрита лише на запрошення, і ніхто, в принципі, не приїхав. Паралельно з'явився матеріал від Reuters, де глава американської торгової палати, а звати його Роберт Ейджі, сказав, що потрібно спочатку покласти край конфлікту в Україні, саме конфліктом це називає, і лише після цього американські компанії почнуть розглядати лише можливість повернення на російський ринок. Водночас стверджується, що відсутність західних інвесторів на Петербурзькому економічному форумі не дає жодної надії на відновлення іноземних інвестицій. І про це, власне, Reuters повідомив на правах анонімності один із російських учасників цього самого форуму. В принципі, не демонструють великого інтересу до російської економіки і самі російські бізнесмени. Як писало раніше видання авторитетне Financial Times, згідно із його програмою цього економічного форуму, лише 6 великих олігархів із 50 найбагатших людей Росії його відвідали. Щодо іноземних лідерів, то до Петербурга приїхав лише президент Індонезії Прабово Субіанто. І країну, в принципі, важко назвати великим торговим партнером Російської Федерації, так званої, бо товарообіг між Москвою і Джакартою складає всього 4,5 мільярди доларів у рік. А загалом об'єм торгівлі між Росією та іншими країнами сягає 716, навіть більше, мільярдів доларів щорічно. От бачимо, хто приїхав на провальний Петербурзький економічний форум. Що приємно і що також приємно, що жоден американський бізнесмен не зробив кроку в сторону Москви. Щоб зрозуміти всю абсурдність цього зібрання під назвою Петербурзький економічний форум, зараз продемонструю відео із площі, де росіяни вивісили прапор, увага, Талібану, режиму, який тепер керує Афганістаном. І нагадаю, що до цього на території Російської Федерації таліби вважалися представниками терористичної організації. Але наприкінці травня це кліше Москва вирішила зняти із своїх теперішніх партнерів. Щодо того, що відбувалося всередині, то знову ж таки зараз покажу відео, наскільки там було нудно і нікому не цікаво. Ось, як ви бачите на власних екранах, це лідер ЛДПР Леонід Слуцький, який після відходу на той світ Жириновського тепер керує цією партією. І він просто заснув на одній з платформ, де був спікером. Ось такий от рівень цього Петербурзького економічного форуму. І насамкінець, друзі, про Владимира Путіна і його популярність на Росії. Пригадуєте, кілька днів тому розповідав про свіже опитування від Левада-Центр, де мешканці цього анклаву обирали найвидатнішу людину всіх часів і народів. Отже, 42% респондентів віддали свої голоси за Сталіна, 31% вибрали Путіна, він на другому місці, а на третьому опинився Ленін, у нього 28%. Так ось у підтвердження закоханості росіян у теперішній режим і царя з'явилася свіжа новина від такої структури, як «Союз мультфільм». І голова ради директорів кіностудії, яка, нагадаю, спеціалізується на виробництві мультфільмів, а звати Юліана Слащова, анонсувала, що відзнімуть ремейк легендарного мультика «Простоквашино», де знайдеться місце для камео, власне, кремлівського диктатора Владимира Путіна. Там ще має з'явитися президент, розповідає ця от особина Слащова, і він має приїхати саме в Простоквашино. І вона стверджує, що Матроскін з президентом створять просто прекрасний дует. Ну, відверто, поки в Путіна вдавалося створювати прекрасні дуети хіба що з Медведєвим, Лукашенком, Кім Чен Іном, ну і кого ще можна згадати, можливо, з Шойгу, з яким він бігав по тайзі і грибочки збирав до повномасштабного вторгнення. Це був Юра Гаврищак. На цьому у мене усі новини. Побачимося в етері 24 каналу. І, звісно, закликаю вас традиційно не забувати допомагати силам оборони України.